Барабашка ховається під землею. Розділ 26. Один проти двох. Будьте обережні, сказав капітан Горбатюк, коли професор одчинив двері склепу. Ви ж дали мені мотоциклетний шолом. Тепер боятися нічого. Усміхнувся професор, поправляючи шолом на голові. Все одно першим піду я. Гадаю, доцільніше, щоб першим пішов я. Голіруч ви з ним не впораєтесь. Не хочу вас принизити, але такої фізичної сили я не зустрічав ні в кого. Сам не слабак, але краще я йтиму попереду, а ви з ліхтарем і пістолетом за мною. Я не маю права ризикувати вашим життям. Моє життя буде безпечніше, коли ви йтимете за мною. Бо якщо він вас одразу нейтралізує, без зброї, я буду проти нього безсилий. Та й у підземеллі я вже орієнтуюся, а ви? Що ж, може, ви маєте рацію, погодився капітан і додав. Ви мужня людина. Професор не відповів. Мовчки рушив у склеп. Кам'яна брила на долівці склепу була відсунута, откриваючи квадратний отвір, за яким починалися кам'яні порослі мохом сходинки. Професор спускався першим, капітан одразу за ним. Небезпечні хвилини завжди довгі, тягучі. Капітанові здалося, що сходи безкінечні. Треба було взяти з собою когось із своїх хлопців. Але все відбулося так блискавично, думав капітан. Сходи скінчилися. У підземному склепі лежало 5 кам'яних надгробків. На підлозі у безладді валялося кілька мармурових брил, а в стіні зяяв отвір. Брили були звідти. Вони затуляли колись вхід у підземний коридор.
Особливо треба пильнувати, коли минатимемо перехрестя, завороти, бічні ходи, шепнув професор. Вони пройшли коридором метрів 10 і спинилися перед масивними і ржавими залізними ґратами дверима. Це сталося тут, шепнув професор. Грати були замкнені на замок. Зараз замка нема. Він штовхнув ті ґратчасті двері. Вони зі скреготом розчинилися. Рушили далі. Промінь ліхтаря вихоплював з мороку лише метрів 15-20. Решту довжелезного підземного ходу поглинала темрява. Як не пильнували вони, але напад був такий блискавичний і раптовий, що капітан не встиг зреагувати. Він тільки помітив, як із-за рогу вистромилася, наче просто з земляної стіни, величезна рука, схопила професора за шию, мить, і професор, відчайдушно шкрябонувши ногами об землю, зник за рогом. Капітан скочив уперед. «Стій! Стрілятиму!» Перше, що побачив капітан, коли спрямував світло ліхтаря у бічний хід, було перекошене від болю лице професора, якого притискав до себе, обхопивши ззаду руками, горилоподібний незграба у шахтарській касці з ліхтарем. Друга його рука, вистромившись із-за професорської спини, спрямовувала на капітана обріз двостволки. Стріляти неможливо, а часу на роздуми не було. Виконавши вгору й вперед руку з ліхтарем, щоб на мить відвернути увагу, капітан одночасно щосили ногою вдарив по обрізу. Постріл прозвучав глухо, як у бочці. Посипалося згори. Жакан влучив у землю над головою капітана. Наступної миті Горбатюк ударив нападника пістолетом по голові. Брязнуло скло. Капітан вцілив по ліхтарю каски і одразу відчув, що падає назад. Поштовх був такий дужий, що повалив і капітана, і професора на землю.
Капітан миттю підхопився, але нападника вже не було. На землі тільки валявся обріз. Назад, до дверей! Вигукнув капітан. Вони кинулися назад. Ще якийсь вихід є? Спитав капітан. По-моєму, ні, сказав професор. В усякому разі, мені невідомо. Ну й бугай! Я ж вам казав. Якщо іншого виходу нема, він рано чи пізно вийде, сказав капітан. Отже, бігати за ним по підземних лабіринтах нема рації. До того ж, я, здається, розбив йому ліхтар. Довго він не блукатиме. Ходімте нагору. Я пильнуватиму біля входу, а ви, будь ласка, ідіть до себе на дачу, подзвоніть у поліцію і одразу ж своїй дружині. Я їй обіцяв.